Головне, треба було робити роботу, захищати країну, знищувати ворога. Йшов на вулицю, тут прилетів літачок «Молнія», який не розірвався за 5 метрів від тебе. І ти думаєш, о, сьогодні я ще поживу. Технології на даний час дають нам зберегти життя. Треба попробувати. П'ють самогонку, ріжте свиней, будемо святкувати скоро перемогу. Бажаю здоров'я, шановне панство. Я боєць 23-го окремого розвідувального батальйону з позивним «Аргон». Я оператор підрозділу «Промінь». Зараз знаходжусь на захисті нашої країни та роблю все для того, щоб моя сім'я та мої близькі були вдома і нічого не боялися.
Вітаю, Аргоне. З якого року ти почав служити в лавах ЗСУ? Чи був це твій свідомий вибір?
Ну, як сказати, моя свідома кар'єра в Збройних силах України почалась свідомо. Я пішов у 2020 році на срочну службу по повістці, так сказати, віддати, як кажуть, нашій країні те, що <laughs> ми маємо. Ну, так сталося, що я вже тут знаходжусь п'ятий рік на військовій службі в Збройних силах України. Ніколи не жалію тому, що пішов служити в армію. Можна сказати, я якби родився і був чоловіком, але армія зробила з мене більш суворішого, більш мужнього чоловіка, за що я дуже вдячний людям, які були поряд зі мною цей весь час. І дуже-дуже рекомендую всім спробувати це <laughs> на собі. <laughs> Надо попробувати.
Скажи, будь ласка, як відбувався вибір напряму служби? Ти обирав його сам чи, можливо, довірився долі?
Так, я довірився долі. Так склалося, що до того, коли я вступив в Збройні лави України, я займався туризмом, я займався авіамоделюванням. І так склалося, що зараз війна більш технологій, ніхто не стоїть на місці, і тому я потрапив до хлопців. Спочатку, якби я йшов в стрілецький батальйон, я думав, що я буду там піхота, стрілець, мінометник, це було неважливо, якби. Головне, треба було робити роботу, захищати країну, знищувати ворога. І так склала доля, зійшлися, так сказати, всі карти, що я потрапив в 23-й БПЛА. Це ще на той час у нас був взвод маленький. Ми з цього починали. Це якби було на ентузіазмі. Цього ще не внідряли в Збройні Сили України. Це робили люди, які хотіли Розвиватися і якби зберігати більш своє життя, тому що технології на даний час дають нам зберегти життя.
Скажи, будь ласка, як саме відбувалося твоє навчання на оператора? Чи це було якесь спеціальне навчання, да? Чи це, можливо, ти сам якось розвивався в цьому напрямку?
Ну, в моєму випадку, як я говорив раніше, я починав свою кар'єру оператора ще на початку цього всього БПЛА якби руху, то ну, таких би якби навчань ще ніде не було, ніхто ну, нічого не знав. Ми передавали якби один від одного, щось хтось знає там, той знає там. Вчилися на помилках, дуже багато було якби спалених всяких <laughs> електроприладів, спалених дронів, якби вчилися на помилках, йшли вперед, ніколи не зупинялись, да, були моменти. Ну, наразі зараз вже навіть якщо ти не військовий, то якби всі дороги відкриті, будь ласка, навчання на будь-який вид безпілотних комплексів, хоч це наземні, хоч це літальні, хоч це водні, надводні, тут різниці немає. Головне бажання і якби все буде в ваших руках.
І трішки мізків в голові, мабуть, теж.
Да, це саме головне. Мізки, увага повинна бути дуже сильна. Ну і саме перше це, так би сказати, бути насторожі, бо армія — це армія, а ти знаходишся на війні, і тут в деякий момент може прилетіти будь-що. Тож треба, як кажуть, тримати ухо востро. <laughs>
Наскільки я розумію, в 23-му ОРБ підрозділ БПЛА, він якби вважається основним із напрямків.
Так, в деякій мірі це є. І навіть не тільки безпілотний напрямок в нашому батальйоні розвивається. Наші хлопці зараз почали і вже активно навіть не те, щоб навчаються, а вже навіть використовували в бойових задачах наземні НРК-дрони для підвозу, евакуації та мінування напрямків різних, ставили так звані капкани на маршрути, де ходить піхота, бо якби зараз фронт великий, людей, як завжди, мало, тому ми стараємось, де не завжди встигнеш піддивитися, тому я ж кажу, ну, дрон багато тобі не завезе, точніше не занесе він, а от на машинку на якусь радіокеровану можна навіть вже там і не один десяток кілограм подаруночків, так сказати, <laughs> доставити до дверей на Новий рік.
Бути гарним, комунікативним, ну і бажано не сумувати ніколи. <laughs> Та що вижить, <laughs> як і всі на цій війні. Блін. Дуже тяжко, ну, пілоту бути не так, як фізично, так як морально і психологічно.
Скажи, чи є якісь наразі бонуси за досягнення цілей на полі бою?
Так, звісно, зараз в нашій якби безпілотній системі вже з приходом такого гарного військовослужбовця і командира, як Мадяр, всі його знають і якби чули про нього багато, він запровадив систему єбалів, яка дозволяє, окрім того, що екіпаж може заробляти бонуси як для свого підрозділу, так і для свого батальйону, так само і в підрозділах в нас якби заохочують пілотів, заохочують екіпажі і за враження гарних цілей, наприклад, там техніки, піхоти, ну, є фінансові, так би сказати, бонуси.
Круто, круто. А скажи, чи наразі вистачає тобі тієї плати, яку ти отримуєш?
Вистачає, так. Я ще не одружений, <laughs> молодий, то мені поки що вистачає. А як буде йти далі? В кожної людини свої потреби, ну, якби живемо, не скаржимось.
На що більше всього витрачаєш в місяць?
Ну, на всякі різні приблуди для дронів, всякі тюнячки, бо якби в тебе робота така, я ж казав, треба від своєї роботи десь витягувати це задоволення. От в моїй ситуації я просто займаюсь так само для себе, збираю якісь дрони специфічні, маленькі, швидкі, і розвиваюсь в цьому напрямку сам.
Скажи, що ти відчуваєш, коли направляєшся на завдання та бойові чергування?
Це відповідальність. Я їду і знаю, що на моїх плечах і мого екіпажу лежить безпека та життя тих хлопців, які знаходяться попереду нас. Піхота та ж сама, ну, дуже якби ти їдеш, за себе, можна сказати, не переживаєш. Ти переживаєш за те, щоб в тебе було все налагоджено, обладнання, всі дрони, відчуття які. Відчуття, якби, враховуючи те, що я вже не перший рік, то з теперішньою війною можна сказати, що це начебто робота. У нас була така ситуація, наприклад, ми їдемо з позиції, а нам назустріч їдуть хлопці на тракторі з поля. І ти такий дивишся, у кожного така своя робота, якби, ну, я вже, можна сказати, ніяк не відношусь до цього, стараюсь не думати о такому якомусь поганому.
Треба, то треба.
Вже просто відчуваєш в цьому якесь своє, можливо, призначення?
Так. Ну, я розумію, що з моїми знаннями, з тим, що я вже якби тут дізнався багато чого. Ну, на даний час я якби на гражданському житті вважаю себе некорисним. Хоч я і маю якби професію зварювальника, чому я і Аргон, тому що моя професія така, ну, зараз можна, звісно, піти там танки варити, всі справи, але там вже своя специфіка, треба час на те, щоб навчитись чомусь там новому, бо в кожній справі є свої нюанси. Ну, тому я ще рахую, що моє призначення зараз тут — робити все, щоб кацапня не прийшла до мене додому. Хоч вона там вже й була. Ну, ми її вигнали.
Мені здається, що за 5 років служби в тебе однозначно був якийсь момент на твоїй позиції, який ти точно не забудеш. Що це було?
<laughs> Ну, з таких самих кумедних моментів це було, коли до мене постукали в бліндаж і почали розмовляти на іноземній мові, <laughs> яка це була англійська. Я вийшов і побачив журналіста з Великої Британії, людина, я не знаю, що її якби підштовхнуло на те, щоб піти. Може, пошук острих відчуттів. Ну, якби з таких самих кумедних ситуацій це було те, що, ну, до нас на позицію на бойову прийшов журналіст. Отак от. Коли ти народився, як би сказати, по новій. Це ти вийшов на вулицю, і тут прилетів літачок «Молнія», який не розірвався за 5 метрів від тебе. І ти думаєш, о, сьогодні я ще поживу. <laughs>
Ну, мабуть, це в мене було наступне питання, ситуація, коли ти подумав, що все, кришка капець, і, мабуть, це саме ця була ситуація, коли прилетів цей літачок.
Да, ну, все починалося з того, що ми працювали, і в нас на нашу позицію, точніше, в наш квадрат прилетів Мавік-розвідник ворога. Побачив наш дрон-ретранслятор, який висів поряд з нашою позицією. Ну, і це було якби зрозуміло, вони знайшли приблизні точки, де там замасковано сітками, і почали нас, так сказати, викапувати звідти. Ну, у нас якби є вже в цьому невеличкий, так сказати, опит. Ми закопали дуже надійно, зберегли своє життя. Ну, так, якби отаке. Саме така страшна ситуація була, коли це нас побачили противники і почали по нам дуже-дуже плотно працювати.
Ти відчуваєш, що ця війна тебе якось змінила як людину? На краще чи, можливо, на гірше?
Так.
Що саме змінилося?
Ну, я враховуючи, що я іду тільки вперед і стаю тільки кращим, то де б я не був і що б я не робив, навряд чи я став <laughs> гіршим. Да, ну, я вже говорив, війна зробила мене більш таким суворішим. Якби я раніше був, як мама казала, такий розгільдяй, вічно там хі-хі, ха-ха. А зараз якось приїжджав, мама каже, зовсім інша людина, більш спокійніший, більш розсудливіший в різних моментах. Ну, тут дає своє, як сказати. Може, вік вже якби там з кожним роком ти не молодієш, бачиш різні ситуації.
Ну, блін, тобі тільки 25, тому...
Ну, чесно, 5 років служби в армії можна враховувати рік за два. <laughs> То мені вже 30 можна давати.
<laughs> Після 5 років служби, що тебе тримає та змушує рухатися щодня?
Мене тримає те, що кордони нашої держави зараз не на місці. Підари, потому що тут. Тримає мене, ну, по-перше, це те, що на нашій рідній ненці Україні зараз знаходиться ворог, якого хотілося б знищити повністю не тільки на своїй землі, а й у всьому світі, щоб вони більше не заважали не тільки нам, а й всім іншим гарним народам, які живуть і процвітають. Ну, те, що мені дає підзаряд наразі, це моя невеличка, так сказати, банда, це мій підрозділ, ну, це мої хлопці. Тут деякі мені як брати, деякі як друзі, деякі як тато, бо у нас тут, як сказати, контингент різний, <laughs> від малого до великого. Різні люди. Ну і тримає, по-перше, те, що немає безпеки і спокою в тому, що ти можеш вдома спокійно прийти, зайнятися своїми справами, лягти і на наступний день прокинутись.
Що б ти хотів сказати тим людям, які чекають на тебе вдома?
Ждіть, я вернусь. Гоніть самогонку, ріжте свиней, будемо святкувати скоро перемогу. <laughs>
Що б ти порадив українцям, звичайним українцям зараз, щоб залишатися єдиними попри різні погляди?
Їсти кашку, слухати маму, любити Україну. Це саме найперше. Потім поменше дивитись телевізора.
Ну і якби бути одним єдиним з усіма, не треба звертати увагу на якісь дрібнички, там, що там людина, якісь погляди різні. Ми зараз якби одна сім'я, українці, нам треба бути всім поряд, пліч-опліч, допомагати один одному, йти тільки вперед. І хочемо сказати, для того, щоб ми йшли вперед швидше, ви можете нас, так би мовити, підштовхнути. <laughs> Не фізично, на жаль, ну може це і добре, а матеріально. У нас є банка, яка буде знизу відео цього посиланнячко, то, будь ласка, донатьте, допомагайте нашому підрозділу йти вперед, нищити ворога швидше і швидше, щоб ми вже на Новий рік всі сиділи вдома, <laughs> пили шампанське та їли сало. <laughs>
Коли закінчиться війна, що ти зробиш в першу чергу?
Відкопаю дідовий бутиль самогону і нап'юся. <laughs> Ну, це, звісно, шутка. Перше, що я зроблю, це я приїду додому до своєї сім'ї, яку я буду дуже радий бачити. Вони мене також, ну, я не знаю, <laughs> якщо чесно. Ну, хочеться подорожувати, якби я свою молодість віддав на те, щоб захищати Україну, і хотілося б це в деякому такому смислі трошки компенсувати.
Плануєш залишатися в Україні після закінчення війни, чи все-таки якась інша країна тобі більше подобається?
Жити я планую і померти в Україні, а так, ну, подобаються різні країни, хотілося б поподорожувати, познайомитися з людьми, з їхнім стилем життя, якби, з їхнім колоритом, ну, бо я знаю багато грузинів, мені дуже подобається Грузія, Іспанія подобається, ну, там багато гарних людей. У нас з грузинами є навіть історична <laughs> дружба така, у нас один ворог зараз і раніше. Так що працюємо, йдемо вперед.